Роман Михайлович, ну, сьогоднішня нічия, мабуть, для вас як поразка, втрата очок. Що, на вашу думку, не вистачило для перемоги?
Та не вистачило, напевно, це відповідальності в завершенні атаки. Якщо так розібратися, десь гра, можна сказати, десь так рівна була, але більше остроти в нас було. І такі моменти, які мали ми сьогодні, потрібно було використовувати. Суперник під кінець зустрічі забив гол, ми зіграли в нічю один один. Це зрозуміло, ми втратили два очка, тим більше, що ми знаємо, що суперники наші зіграли ще два тури відбувалося в нічю. Одна, одна пара і друга пара зіграли в нічю. Будемо будем щось думати, тому що в мене ще претензії до центральних захисників є, чому при подачі з правої бровки нашої ніхто не зіграв з людиною, яка забивала гол. А так, ну, поле для всіх однаково, однаково, зрозуміло, десь важко було, може десь чуть фізично виглядали не так, як потрібно. Але багато створили, і я рахую, що ми сьогодні загубили два очка.